Друзі, доброго ранку. Восьма година. Неділя, перше грудня. Я їду на рибалочку. Знову на карасика. Знову туди, де був позавчора. Будемо пробувати ще. Дружина каже, дуже класні карасики, солоденькі. Так що зараз під'їжджаємо, качаємося і запливаємо. Ну що ж, я на воді. Став тут так для берега. В принципі, можна було берег, з берега, але стоя. Я щось не брав нічого, щоб сісти. Сюди п'ять чотириметровкою достав. У мене не чотири, а чотири вісімдесят. Ну, це такое, така от річечка наша славнозвісна Горинь. Е, Хотів показати за свою камеру. тисячу чотириста я за неї давав. Вже підмокло трошки цей. Е, саме дешевше, можна так сказати. Е, Що усовершенствував? Саму камеру зробив ось так. Підгрузив, тут течія, і вона коли висить, то дивиться чуть-чуть якби вниз. Отак. І зробив отаке мотовильце ззаді. Текстоліт, у мене такий кусочок був. Два шурупа просверлив з різьбою. Вони такі, що тут різьба, типу в метал закручуються. І тут кришка, от чотири вінтика на кришки відкрутив, там теж нарізав різьбу і все вместе до кучки скрутив. Получилось таке. От, все, все компактне, а то, а то збоку бобіна, ну аж ніяк не, не комільфо. В общем, зараз опускаємо, дивимося, чи є карась. Ну і будемо розложуватись. Карасик у нас стоїть, нижче ще стоїть. В общем, є. Будемо пробувати його виманити мормишкою. Тут течія, тому такі бліки і ще й з освітленням. Тому що вода тут темна постійно на течії. Може, зимою і ні, але в общем, так от. То його і без освітлення гарно видно, от він прямо в камеру дивиться. Ось. Що зловить.
Блікує небо, то тут не так видно, але є карась, є. Гарний стоїть, от. Ну що ж, друзі, не вийшло в мене досняти ту рибалку. Був я до вечора з самого ранку. Пропливав, передивився багато корчів, на яких зупинявся, десь підловлював карасика. Така рибалка, можна сказати, трудова, бо на одному місці не хотів брати, там пару штук витягнув, все, десь він відходить, він такий, на місці він не стояв. Ну, той, що стоїть в корчах, неможливо, обірвав пару мормишок, поплив далі, бо неможливо дістати. Є фоточки, зараз підкріплю. Рибалка е, сподобалась, вдалася, так що не сидіть вдома, виїжджайте. Хто не сидить, той сто відсотків ловить. Ставте лайки, підписуйтесь. Поки погода дозволяє, будемо ще виїжджати. Карасик дуже смачний наш горинський. Дякую за увагу вам.